Ну що, хлопці, то не тільки трактори тут є, оказується. Я сюди проникнув, і тут мене зловили на гарячому, що я тут щось винюхую. Винюхав вам купу всякої дрібідені, якої вам хотілося би. Навіть ці сівалочки, я <clears throat> дуже довго їх шукав, так щоб можна було приїхати їх навіть побачити. Бо на фотках в інтернеті ви сильно там не розженетеся і не будете мати ніякого уявлення на фотографії. Ну, ДТЗовська, типа, якби під брендом ДТЗ. Теж хлопці збирають, трясучок повно. Ну, типа ні, не під Віракс.
Ні, це наші українські.
Наші українські, так. Тут і мотоблочні.
Ніхто їм Віракс не клеїть окремо, да, тобто вони нормальні просто.
Вот і фрези, типа буметовські.
Оце типу бомет.
Да.
Це українська фреза, до речі, зроблена в Україні.
Ага. О, 200-літровий.
Да.
А по бабкам 200.
Оригінальний. Колмар. По десь 22. Десь 22.
22 тисячі. 22 куска.
Баки, до речі, Ротеко це Італія оригінальна.
Угу.
Ось тут, як всі люблять, Made in Italy.
Ну, так. Тяжкий по цьому. Почути, що не якась там біліберда. От, будь ласка, дискові борони навіть. От, відпевно, то, якщо починаючи з Шифенга 240, метр 30 можна взяти.
Так, так, можна.
Можна взяти спокійно. Ну і вона і по вазі буде така, як треба, вам не треба буде там нічого видумувати до неї. Оця, що ширша, а червона, значить, вужча, виходить, по міжряддю.
Ось 300-літрові.
Вже на 300. Ну там не набагато в ціні, скільки може, на тисячі 3-4 там десь.
Так.
Десь так. Ну, нормально. Прекрасно. Тобто, ну, теж куча всього такого самого ходового.
Фреза Віракс.
Ну це вже щось взагалі щось шалене.
Да, в неї там цікавий, у неї цікавий редуктор.
В неї такий кожух, як під мульчер. Таке здорове. Де? Тобто, ну, абсолютно все. Ага, то та сама, що дивились, тільки вона, певно, ширше так.
Так, тільки більший розмір.
І це теж в продажу.
Так.
2 штуки доларів.
Так.
Нормально. Вот і косілки ваші 690. 0,69, тобто, ну, 690 перевернут.
Да. Навпаки.
А от такий вон наборчик, от я <clears throat> дивився, не знаю, щось було 8 з копійками він був, да?
Ну, зараз уже під 15 реально.
Під 15.
В сучасних реаліях, да, з цінами.
Ну, як по доларах майже не змінилася ціна, по курсу змінилася, на жаль. Ну, що ж ти зробиш? Але багато чого є. А от і копалка оця здорова. Оцю таку теж я дивився. Ну, кажуть, що в неї, <clears throat> виходить, за малий угол цього, що вона не висипає.
Не копав, не знаю. Не знаю, не копав.
Ні, ну то я там, що не висипає трошки.
Ця менша непогано себе поводить, знаю, що відгуки добрі.
Підриває, витрясає.
Так, так.
Два, виходить, одне.
Ну, і активний ніж, те, що називається активним ножем.
Ага. Так. Так, а це теж рухома частина.
Так.
Тобто цей тряснув по-своєму, а це не синхронно, тобто це по-своєму витрушує.
Далі.
То не проста там мотоблочна, що раз смик і все. Тобто, Які бабки, такі тапки, от і все.
Да.
А плужочка? Ну, шестерку. Ну, все знову ж таки по доларах може було те саме. Да, був долар по 27, всі знали таку ціну. А.
Культиватор на S-образних стійках. Тобто, хто хоче гусячі лапи, хто хоче S.
Ну-ну, пружини. Ага, то есть то все тут переставляється.
Так, можна переставляти. Рама лишається одна та сама.
Ну-ну, то ясно. А їжачки оці по чому? Отаке от цікава штука з копійками.
Їжачки, це, не, до речі, недорогі, це десь буде комплект. Ну, якщо це мотоблочний, а якщо окремо купувати під трактор, то комплект до 4 тисяч.
Ага.
Три штуки до 4 тисяч.
Угу. Три штуки до 4. Ну, рама плюс терепири.
Да.
Тут і мотоблочний. Мотоблоки ми там туди не добралися, але от і буметовський плужок є даже.
Да.
Все є. Ну той вже він десь нормально.
Ну, 13 500.
10, 13 500, вже хотів сказати 10.
Оцей 13 500, оцей 13 500.
13 500. Ну ще поки що зараз. 2 по 25.
Да. Да.
Ну, але по вазі воно має поза 100 кг, то не щось таке, що можна в одній руці підняти. Так що, по факту, більше металу, більше ціна. Ніхто на воздусі не наварює.
Ну, що тут у нас ще? Оприскувач, це у нас оприскувач 400.
400 теж, 12.
Тобто, ну, вибрати навіску є з чого.
Так. Ну, вже сівалка от до 50-ки такої серйозної.
Да, ну це вже 3, 3,6, це 22, мабуть, до.
Так. То кому треба розігнатися?
Да.
Ото чоловік, певно, що брав.
До речі, косарка теж, це лісічка метр 10, це для легких тракторів.
Лісічка. Ага.
Тобто Сінтай 240, краще взяти таку, ніж шукати там сегментну чи ще щось.
Полегше. Ну, а по вазі вона десь вона тут за.
100 кілограмово вона з чимось.
О, тут то панти, то мій навіть смикнув би.
Так.
Нормально. Нормально. Ну, то есть теж, що. О, і сонечко є. Тільки що тут одні граблі.
Це українські сонечки.
Ну і що десь теж 7-8 чи.
7-8, так, такі були 7-8.
Ясно. Ну, по факту, якщо взяти по курсу, то рахуй, майже нічого не змінилось, майже. Ну і лапи, от даже от видно, що вони смазані. Прикол. Стоїчки колес. Лапи окремо ж можна теж докупляти, абсолютно.
Так.
От приїжджаєте, дивитеся, от вам щось треба. Даже корпуса, певно, окремо можна. Оця ж 65-ка.
Це 62, да, то 62-67.
Ну, 6, 6, а, 67.
У неї змінюється от посадка, тобто це на задній частині і спереду так само переставляється.
А бункер 200.
Бункер десь на 200 кілограмів.
200 кг. Ще до 40 ще такої середньої нормальної якраз люкс.
Ну і розкидачі.
Ну, типа струмика 200, ні, може, скільки він літрів? 300 літровий, та.
300, так.
Але кажуть пластик, ну і що пластик? Хватить його. Я думаю, що якби тако наполовину його заповнити, то теж тако якимось простим шифенгом спокійно можна люкс.
Так.
Бомба. Всі дозатори, вся ерунда тут все є. Тобто, навіть з того вибрати. Ага, навіть мотоблочний цей оприскувач на одну точечку є. Тільки, ну, немає ціни тут. Є оприскувач мотоблочний. Він рахується просто самотьоком, бо бачу така бочка, як під тиск все одно.
Так. Да.
Думав, що може накачується.
Отаке то, хлопаки, бачите, скільки заліза, скільки то тракторів сюди пройшло. Так що функціонує, якби була якась фігня, люди би її не брали. <laughs> Навіть по залізяках можна оприділити, що тут поток техніки колосальний. І скільки вже ця площадка працює приблизно? 2-3?
Та ні.
Не менше?
Більше.
Більше років?
Вже, ну, після реконструкції вже років 4-5 пройшло.
Угу. І все міні?
Так, да, все завжди міні.
Ну от, по факту, бачите, скільки всього пройшло. По ремонтах, як то кажуть, там нічого нема такого, а як є, то все бігом вирішується. Вот вам Мамсурова 21, запам'ятайте, даже машина ДТЗ пише. Так, все тут зазначено. Так. А вивіску сто раз вже бачили, а ми ще Костю знімемо. Оп. Навіть от, вона ще може світиться навіть.
Ну, вночі.
Все.
Коли світло є, бо зараз немає.
Так, коли є світло, так. Люкс. Все зроблено максимально так, як і по-простому, і. Блін, жив би я ближче, я б сюди кожен день би їздив би, так. Навіть кажу, з розумними людьми поговорити.